Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі «Все про рух, танець і хореографію». Нещодавно я відвідала живе танцювальне шоу хореографа Євгена Кота, яке називається «Танцюй зі мною, Україно!» І хочу поділитися з вами своїми враженнями і показати декілька уривків відео з концерту. До речі, Євген сам офіційно оголосив зі сцени, що дозволяє знімати шоу для соціальних мереж.
Щоб ми розуміли, що український контент, він кращий контент. Щоб ми могли трішечки відволіктись.
Шоу складається з декількох частин в різних танцювальних жанрах. Є трішки контемпу. Звісно, один номер був шикарний pole dance на пілоні в виконанні чемпіонки світу Наталії Татаринцевої, учасниці шоу «Україна має талант» і дружини Євгена Кота. Вся інша хореографія була переважно бального напрямку, тому що, я так розумію, основний склад колективу – це бальні танцівники, і багато хто з них брав участь в танцях з зірками. На сцені танцювали чотири професійні пари. Євген Кот з Наталією Татаринцевою були ще й ведучими цього перформансу. І між номерами відбувалось багато інтерактиву з глядачами.
Трошечки підкормила мене. Я там паличку з'їв. Смачна паличка. А можна я ще одну з'їм, будь ласка? Бо я голодний, не їв давно. Знаєте, скільки оце? Перед тим, щоб виступити, не їм півдня. Щоб черву було не повне. Можна ще одну? Одну. Отак. Бублик ще є! Моя ти солоденька, а ну йди сюди. Іди сюди до мене, сонечко. Іди, іди, я тебе обніму. Моя халося, моя халося, моя красива. Муа. Все, пішли з вами. Дякую за...
Всі артисти шоу-балету досить потужні, і програму відпрацювали на всі двісті відсотків. Тому що танець – це досить чесне мистецтво. І халтурити, як це роблять деякі співаки, просто відкриваючи рот під фонограму, в хореографії неможливо. Шоу мені дуже сподобалось. Воно має ще й благодійну місію. Частина коштів з туру піде на облаштування та реконструкцію шкільних укриттів для діток на деокупованих територіях. Одразу наголошу, що це не реклама, це моя власна думка. Таких професійних танцювальних шоу дуже мало і потрібно підтримувати український контент. Тим паче з такою благородною метою. Так що якщо Євген Кот зі своєю командою приїде до вас у місто, раджу сходити і подивитись. До речі, глядачам в залі також сподобалось, і всі в кінці шоу стоячи плескали артистам на сцені.
Моя неймовірна, моя муза Наталя Татаринцева.
Режисер та соліст цього шоу, ваш улюблений Євген Кот.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ходили ви на це шоу і яке воно на вас справило враження. А я вам дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, мені буде дуже приємно. І до зустрічі в новому відео!
Луцьк, ви неймовірні.